Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаєм. Зранку в дитячий садок поспішаєм. Сьогодні у всьому світі до України прикута увага всіх людей. Україна – велична держава. Дійсно, нам є чим пишатися. Нещодавно Україна відзначила День Незалежності. І сьогодні я знову пропоную вам поговорити про нашу рідну країну. Україна – це наша батьківщина. А що ж для вас означає батьківщина? Сонце в небі і зоряна ніч солов'їна. Це моя батьківщина. Батьківщина – це ліс осінній, це домівка моя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найкращі друзі і бджола у веснянім лузі. Діти, а давайте спробуємо підібрати гарні слова про нашу Україну. Потрібно уважно поглянути на картинки і дати відповідь. Україна яка? Щедра. Україна яка? Родинна. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Родюча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Дружня.
Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Сильна. Україна яка? Багата. Україна яка? Рідна. Дякую, молодці діти. А як же називають людей, які живуть в Україні, діти? Так, їх називають українці. А якою мовою розмовляють українці? Рідною, українською. А що ж можна сказати про нашу рідну українську мову, діти? Яка вона? Мова яка? Щедра. Мова яка? Свята. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Багата. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Молодці діти! Кожна країна відрізняється своїми державними національними символами, діти. А які ж символи у України? Так, це прапор, гімн та герб. Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонечком. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Герб України – це тризуб. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов.
Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Давайте прослухаємо з вами уривок гімну. Коли звучить мелодія нашого гімну, усі присутні мають підводитись. Пропоную і вам підвестися, віддаючи пошану нашій державі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Крім державних символів, в Україні є народні символи. Це калина, віночок, чорнобривці, паляниця, українська сорочка, верба, лелеки, мальва, рушник та барвінок. Ми, українці, вільні, сильні та незалежні люди. В єдності наша сила. Завжди пам'ятайте, що наша країна – Україна, неповторна і єдина.